Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Я зробив десь майже тиждень собі вихідні. Я не працював з минулої неділі. І сьогодні нарешті виїхав працювати. До цього я 3 тижні майже без вихідних відпрацював, перепочив і з новими силами в роботу. І вирішив записати вам відео за суботу, що в мене вийде. Отже, сьогодні я почав працювати з 5 години ранку і працював до 12, 7 годин. За 7 годин в мене вийшло, каса вийшла 2000 гривень. 1600 по Уклону і 400 по Uber. І зараз третя година дня. Я перепочив з 12 до 3, 3 години. І от зараз буду виїжджати працювати з 15 до 24 години. Результати, що в мене вийде, я вам вже завтра запишу, щоб було гарне освітлення. І чекайте, найближчими днями буде новий відос. Я сподіваюся, хто ще не підписався, сподіваюся, що ви підпишетесь. Сподіваюся на вашу таку ж підтримку. Підписка, лайк, комент.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні неділя і розповім вам, як завершилась моя праця у суботу. Що в мене вийшло. З чого хочеться почати, субота була не дуже. Уви, уви. І не тільки в мене, хлопці, з якими я спілкувався, в усіх субота була не дуже. В день коефіцієнтів не було взагалі, замовлення такі собі. Я виїхав о 3 годині дня працювати. З, ну окей, десь з без четверті восьмої до чверть десятої одне замовлення, в чверть десятої майже десь о пів десятої спіймав друге замовлення, там пауза вийшла майже в час, в годину. І це замовлення мене привело до метро Арсенальної, куди, в принципі, я і хотів попасти. Там я просидів ще десь з півгодини точно, в очікуванні якогось більш-менш нормального замовлення. Взяв за 290 на, де боже пам'яті, на Новопольову. Там щось за, не пам'ятаю вже, майже 10 кілометрів чи скільки. Ну, але швидко, більш-менш. Потім взяв замовлення з ефіру на лівий берег, що для мене зовсім не свойственно. За 500, майже 550, ну, буде скріншот грязними. 490 було за наличку, і там що-то 40 или скільки-то на карту. Привіз туди сімейну пару в 23:20 я їх висадив. Ну, залишили 500 там, то понятно. І беру замовлення з ефіру, подача там щось 4-5 хвилин, 300 з чимось, і десь поблизу дому. Подаюся, а ще двір такий вузький, Лівий берег. Там потім, щоб виїжджати, треба зигзагами метрів з 200 или 150 точно. І жопою. Я, конечно же, развернулся там с таким трудом, с миллиметронами, туда-сюда, чтобы не задом вот так вот не выезжать. Но это жесть, короче. Быстрее будет, потому что если я на украинском буду это объяснять, это будет, блин, на 3 часа видео. Отже, подався, відміна. Я охуеть, кричали гості. Но тут чоловік, цей, який замовляв, пише мені, а замовлення призупинено. Скиньте номер карты своей, я вам сброшу, типа, за подачу. Извините, у меня не получилось, типа, поехать. Ну, думаю, отправлю, фиг с ним. Скинув 100 гривень компенсації від нього. Окей. Але ж я потратив час і вже майже без 20, ну десь без 25 12. А що ж мені їхати? А я на Харківському, йо-моє. Я давай їхати вже ну, не потихесеньку, в сторону дому. І моніторю ефір, що щось ще взяти. Вилітає заказ, подача 2 хвилини, але ж розгортатись. Ну, хрен з ним. Беру теж там щось, 300 з чимось, і теж поблизу дому. Набираю пасажира, пасажир збрасує. Думаю, ні, хлопці, раз збрасуєте, пішки. Я відміняю сам, пофіг на ту карму. Думаю, та ебись оно уже конем все. Поеду уже, значит, пустым. Отже, їду я в сторону дому і згадую про болт, виставляю в сторону дому болт, і приходить мені замовлення, гарне замовлення з Мечникова, це по дорозі, саме початок, на Шулявку Вадима Гетьмана 1В. Супер! Мені звідти одна хвилина, і я вдома. Я під'їжджаю, дивлюсь, стоїть ще один таксист, їх п'ятеро. Я кажу, я п'ятерих не повезу.
Вони раз, один сів, другий, третій, четвертий. І того кличуть. Я говорю, я не повезу п'ятерих, п'ятьох. Ой, да будь ласка, туди-сюди. І давай мене вбалтувати. Капець, комендантська година. Я кажу, ні. Я з ними бодався, ну, хвилин 7, мабуть. Вони щось к другому тому. Ну, а той, видать, з перепустку 800 гривень ломить. Ті в ахуї, звісно. Я говорю, виходьте. Або четверо, або ніхто. Все. Один вийшов, типу, щось це, туди-сюди. Другий там щось вийшов, двоє сидять. Я вже стартую потихоньку, потихеньку, з відкритими дверцятами. Ті, да погодите, да подождите. Коротше, давай мене укатувати. Я кажу, виходьте, або їдемо четвером, або виходьте, ви мене затримуєте, комендантська година. Короче, перейду на русский. Я понял, что быстрее будет просто, блин, согласиться, хрен с ними. Потому что, ну, я с ними просто, блин, здесь останусь ночевать, блин, походу. Я говорю, ладно, хер с вами, поехали. В общем, кое-как, говорю, пополам доїхали. Вони, ой, дякуємо, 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 дякуємо. Ну, культурні такі там. Трохи випивши, але в норму. 200 гривень дали зверху за того п'ятого. Дякуємо, дякуємо. Говорю, ладно, все. Ось так от закінчилася моя зміна. Ще раз повторю, 16 годин, 4,5, але ж з великим трудом, з натяжкою. 100 гривень той хлопець, що не вийшов, скинув, 200 эти за цього п'ятого, це вже 300. І 250 каси чистої, це вони. Останнє замовлення по болту. А так взагалі там до четвірки, мабуть, не дотягнув би, ну, майже б до четвірка була. За 16 годин це дуже погано. Ось така субота, хлопці. Не кожна субота файна. По-різному буває. Ну, у всіх. Видать, зараз настають такі времена, що робота просяде, як всі кажуть, на зимній період. Ну, подивимось. Так, я гадаю, просяде буде, але тих кас, які вдавалося робити влітку, а вже ж їх не буде.
Отже, підтримуйте мене, будь ласка, підпискою, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Будемо намагатися робити відоси почастіше, обов'язково будній день зніму. Наступну неділю, до речі, Болт мені дав сьогодні промо-акцію на весь тиждень. Виконуєш 30 замовлень, кожне наступне по 5% комісія, з умовою, щоб процент відмов був не більше 65%.
Бабки, бабки, сука, бабки! Сука!
Чудова промоакція. Ну, за 2 дні 30 замовлень я точно зроблю. Ну, деякі хлопці можуть, якщо з самого ранку там до пізнього вечора лише болт, то можна, якщо будуть ще коротесенькі замовлення з невеликими подачами, можна спробувати встигнути майже за день зробити. Ну, може, за півтора. Ну, подивимось. Я, можливо, запишу, неможливо, а я вам запишу відос за цю неділю, що в мене буде, от що вийде за всю неділю. Понеділок, вівторок, там, і так далі. Так що обов'язково ставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео, та підписуйтесь. Наступне відео буде дуже цікаве за весь тиждень під промо-акцію. Ні гвоздя, ні жезла.